Всім цікаво, що буде, якщо засіб для безконтактної мийки автомобіля залишити висохнути на кузові. Зараз перевіримо. У нас є отака от Шкода Октавія. Беремо і десь на краєчку чуть-чуть нальємо, щоб якщо облізе краска, то щоб не було видно, бо хазяїн Шкоди на нас. Тако беремо і наливаємо. Засіб для безконтактної мийки автомобілів Lex від торгової марки Atom. Бачите, залишаються відбитки пальців. Ну, вона повністю, щоб вона висохла, це треба, щоб пройшло декілька годин. Тепер змиваємо. Закінчився наш експеримент, нанесли ми активну піну Lex в концентраті на крило автомобіля, дали висохнути, змили, витерли губкою і показуємо вам результат.